Вітаю на моєму каналі, моє ім'я Сейраш. Буду дуже вдячна, якщо ви підпишетеся на мій канал, поставите вподобайку та після того, як додивитеся це відео, напишете свої враження та залишите коментар. Це допомагає розвитку каналу і допомагає мені залишатися з вами і розповідати вам не тільки про політичні теми. Про що сьогодні піде мова? Про побутове чаклунство і чи можна його використовувати, якщо ми не страшна відьма, не сильний могутній чаклун або шаман, або екстрасенс. А забігаючи наперед, одразу розповім вам, що так можна використовувати побутову практику. І ми цією побутовою практикою навіть ніколи нікому не нашкодимо, навіть собі, а уж тим паче тим, хто у нас з вами знаходиться вдома. Бо найпоширеніший запит полягає у тому, чи можна власноруч зробити там який-небудь оберіг для дому, або влас, власноруч зробити який-небудь там оберіг для свого воїна, да, а, який зараз перебуває на фронті, і чи не нашкодимо ми таким чином. Ну дивіться, історичний екскурс відповість нам з вами більш поглиблено на це питання. А, якщо ви е, слідкували, да, за моїми соціальними мережами, то знаєте, що в, на початку лютого було язичницьке свято в неоязичництві, вона має назву Імболк, і там прийнято плести усіляких цікавих таких от, да, оберіж, обережних ляльок, от, бригід, от, і, або там отакого формату ляльок. І питання ж полягає у чому? Ці ляльки а, в старовину різні всяке, тому є аналог української мотанки, плели жінки, які не мали до чаклунства поглибленого ніякого стосунку. Вони не були волхвинями, вони не були шаманами, друїдами свого часу, вони не були жрецями якогось культу, це були просто жінки, які збиралися разом і, наприклад, випікали який-небудь ритуальний а, сезонний хліб, або плели разом якісь а, ляльки, або ж а, виготовляли які-небудь оберіги, або ж заготовляли, як перед Йолем, які-небудь там йольські поліна, або ж заговарювали якими-небудь наговорами примітивними, але дієвими те масло, або той сир, який виготовляли із молока, або те саме молоко, або той сноп, який збирали на період першого або другого врожаю. Коротше, жінки, і не тільки жінки, і чоловіки, проводили різні ритуали, дрібні побутові, те, що стосується, да, якби побуту, добробуту, захисту своєї оселі, і не володіли при цьому якимись мега-чаклунськими знаннями.
Це жреці, це друїди, це волхви. Вони проводили більш серйозніші обрядові речі. А всі інші проводили побутові, так звану побутову магію. І користувалися нею досить успішно. І вона несла в собі не тільки символізм, а дійсно краплинку, можна так сказати, містики та чаклунства, от, оберігаючи е, свого власника, який вклав у нього емоцію.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Сьогодні ми якраз поговоримо про те, що використовуючи елементарні побутові техніки, ви явно собі не нашкодите. Явно не нашкодите тим домашнім, які знаходяться з вами. Тобто плетіння мотанки, якоїсь оберіжної ляльки, в яку ви вкладаєте душу, в яку ви вкладаєте волевиявлення своє, в яку ви вкладаєте емоції, де ви навіть своїми власними словами, а не якимось конкретним заговіром, оговіром, просите, щоб ця лялька вас захищала, да? Або ж цей предмет ваш захищав. Якщо ви випікаєте певний хліб і е, закладаєте в нього думку, що якщо всі домашні його скуштують, то всі, всі будуть здорові, всі будуть щасливі. Воно спрацює, тому що ви закладаєте волевиявлення, а магія – це волевиявлення. І навіть якщо ви звичайна людина, без якихось супервроджених здібностей до чаклунства, ваше волевиявлення буде достатньо, хоча б якогось мінімального, для того, щоб зробити якусь невелику побутову магічну річ для себе та для своєї родини. Більш серйозні обрядові речі – це, звичайно, вже справа чаклунів, відьом, волхвів, жреців і всіх інших, хто більш серйозно, да, практикує якусь магічну науку. Але для нас з вами, як для людей, яким потрібно поставити елементарний захист на дітей, от, <clears throat> елементарні якісь речі зробити для свого дому, сплести якусь ляльку, зробити яку-небудь нитку, яку ми націпимо на себе чи на свого чоловіка, щоб ніхто не зглазив, не спортив, поганого не подумав. Воно буде працювати.
Це залежить виключно від вашої концентрації, від вашого емоційного стану і від вашого волевиявлення. Отже, які правила є навіть у побутовому чаклунстві, елементарному? По-перше, ніколи не сідайте робити щось для себе чи для своєї родини, якщо ви знаходитеся не в окей стані. Якщо ви погано себе почуваєте, якщо ви відчуваєте, що ви майже перехворіли або вже хворієте, не потрібно. Це може почекати до того моменту, поки ваш стан не стабілізується. Це перше. Виключенням тут будуть тільки ритуали, <clears throat> якісь побутові, які пов'язані з очищенням. А коли ми з вами намазуємося сіллю або з сольовим скрабом, якби з думкою про те, що ми змиваємо з вами весь негатив на день, коли ми з вами можемо вмитися або а, облити себе відваром захисних очі, о, трав, які потрібні для очищення, такі як там полин, кропива, а, звіробій, ромашка, тобто ті трави, які нас очищають. Та, там ми можемо бути не в зовсім а, стабільному стані, тому що це якраз про очищення. Нам і потрібно очиститися для того, щоб почувати себе краще. Все, що інше, все, що ресурсне, все, що на добробут, все, що на гроші, все, що на захист, потрібно робити у доброму здраві, як ото кажуть. Причому як в ментальному, фізичному, буквальному і будь-якому. А от, після того, як ми з вами впевнилися в тому, що почуваємо ми себе добре, нам потрібне місце, де нас не будуть чіпати діти, чоловік, свекруха, бабуся, дідо. От, і не кричати через кожні п'ять хвилин, поки ви мотаєте якусь ляльку оберіжну або там який-небудь там браслетик із ниток. От, вам не будуть валувати: «Нінка, де кастрюля з борщем? О, не можемо знайти, іди попорай худобу, бо вже час». Ні, ми обираємо вечірній час, ми обираємо, можливо, вранішній час, якщо вас ніхто не займає ранком. От, і ми маємо а, бути у гарному настрої, ми маємо бути у гарному фізичному стані, от, ми маємо бути сконцентрованими, нас ніхто не має відволікати. Певні процеси навіть у побутовому чаклунстві краще робити за один раз. Тобто нас тут цікавить момент того, що нам з вами потрібно зробити, там, наприклад, ляльку і сплести її за один раз, не відкладати, тому що наступного дня у нас можуть бути інші обставини, інший настрій, не, не той, який би нам хотілося з вами для а, того, щоб зробити і доробити цю ляльку. Тобто тоді обирайте все-таки час, в який там хоча б а, ті двадцять хвилин, півгодини, можливо, годину вас ніхто не буде чіпати, щоб ви могли зосередитися, щоб ви могли е, сконцентруватися на тій задачі, яку ставите перед якимось побутовим оберігом. А, е, також не бажано сідати, робити якісь там захисні або е, штуки, або штуки, які пов'язані із достатком у сім'ї, а коли ви навантажені якимись думками, коли ви не в спокійному стані. Тобто, коли у вас отам от начальник наругав, а мені завтра по роботі треба купу бухгалтерських отчотів поздавати, а що, а як, і воно буде вам лізти під час того, як ви робите, да, якийсь оберіг.
Те саме стосується і оберіжної вишивки, до речі. Хто вишиває у мене тут у, у, із тих, хто дивиться це відео, певна концентрація потрібна, якщо це правильний рушник, якщо це є правильна вишиванка. Ми концентруємося, ми закладаємо певний сенс. Звичайно, за один раз ми цього не зробимо, але бажано обирати той час, коли ми почуваємося добре. Тому не боїмося використовувати побутове чаклунство, не боїмося, що якимось такими ляльками ми з вами наробимо якогось лиха. Максимально, що може бути від якоїсь подібної ляльки, якщо ми були не зовсім в тому стані, вона просто не буде працювати. Вона не буде працювати, або вона нам не буде, ну, не буде подобатися, категорично не буде подобатися, ми не захочемо тримати її а, в оселі, її потрібно буде утилізувати, тому що ну, просто от вона негарно вийшла, вона нам не імпонує абсолютно. Якщо ви задоволені тим предметом, там, тією лялькою, тією мотанкою, тією якою-небудь там солом'яною жіночкою або чоловічком, і воно несе певний символізм, який ви у нього закладали, емоційний та волевиявленський, да, який ви туди заклали, то воно буде чудово працювати. Да, це не буде, не можна це порівнювати з професійною роботою там, майстра, який ще більш професійно вкладає туди, туди потрібну програму. Але цього буде достатньо для того, щоб на рівні побутовому от, злагодити, гармонізувати там свою сім'ю або залучити якийсь а, достаток і врівноважити там витрати, наприклад, і, і таке інше. Тому користуйтеся, побутова магія – це не страшно, нею користувалися наші з вами предки. А, от, по повній програмі, програмі з різних куточків взагалі а, світу, <laughs> от, з різних куточків Європи, не тільки на нашій території. І, звісно, як ви бачите, скажімо так, популярність магії дається в знаки і страшилок навколо неї багато, але цього боятися не варто. Варто просто з розумом і з гарним станом підходити до будь-якої роботи, яка буде нести енергію та потрібний вам вайб. Тож користуйтеся. Дякую, що додивилися до кінця. Залишаємося з вами на зв'язку. Пишіть свої враження та, можливо, питання в коментарях. Все обов'язково буду читати та відповідати. Па-па!